Я, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю вірно служити українському народові.
другого жовтня дві тисячі шістнадцятого року у жахливому Д Т П загинуло двоє працівників поліції. Андрію Яцюрі було усього двадцять два роки. Його метою була допомога людям. Саме тому по закінченні академії він пішов на роботу простим поліцейським. двадцятичотирирічний Михайло Корнієнко ніс службу у зоні АТО, а по поверненні присвятив себе охороні правопорядку, боротьбі з наркоманами та торговцями наркотиками. Андрій був єдиним сином у сім'ї, а у Михайла вдовою стала молода дружина, напівсиротою маленька донечка. Вже четвертого жовтня того ж дві тисячі шістнадцятого року на громадську панихиду прийшли колеги загиблих та мешканці Білої Церкви, аби попрощатися з двома молодими хлопцями, які загинули, виконуючи свій обов'язок, поспішаючи за викликом на допомогу. За скоєння цієї дорожньо-транспортної пригоди було затримано уроженця Луганська Володимира Ковальова, який покинув місце Д Т П, а при затриманні знаходився у стані алкогольного сп'яніння. Досудове та судове розслідування тривало вісім місяців. Під час судового слідства були заслухані свідки та експерти. Сам Ковальов своєї провини не визнав, а адвокат, подаючи різноманітні клопотання, відтягував день винесення вироку. Крім того, заперечуючи вину свого підзахисного, неодноразово висловлював думку, що у трагедії винен третій член екіпажу, який, на щастя, вижив – водій Радіон Сапіженко. Проте двадцятого червня дві тисячі сімнадцятого року судове слідство було завершено. двадцять третього червня відбулися дебати. Виступ матері загиблого Андрія Яцюри була дуже емоційною.
Коли хоронили наших дітей, наше місто було паралізовано на деякий час. Просто паралізоване. Я не пам'ятаю цього. Але я знаю, що була дуже велика кількість людей на площі. Туди прийшли всі. Рідні, близькі, хрещені батьки, друзі, колеги, вчителі. Всі були там, просто пересічні люди. А знаєш чому? Тому що нас в місті це була резонансна подія. Нас у місті не можна було купити квітів, тому що вони ложилися до ног наших дітей. Тому що хлопці, виконуючи свій професійний обов'язок, неначе щитом стали на тій дорозі для того, щоб тебе, тварь п'яну, не пустити в місто, тому що невідомо, чим би ти закінчилися твої п'яні оці поїздки. Вони просто при виконанні обов'язків захистили людей, які могли б ти так так же травмувати. От тільки коли хоронили наших хлопців, Люди стояли і співчували, їх похоронили на Алеї Слави. Я не можу їх назвати Алеєю Слави. То алея болі, крику, плачу батьків і матерів. А ти, тварь, здохнеш і про твоє існування забудуть через п'ять хвилин. Ти такий вів спосіб життя, я не почула ні одної людини, яка б позитивно тебе характеризувала. Навіть твій син побажав тобі довічного ув'язнення.
Наприкінці дебатів адвокат підсудного Ковальова вважав за необхідне дати поради прокурору та потерпілим.
Хочу дать совет прокурору открыть уголовное производство в отношении водителя Сапиженко. Почему? Потому что у вас на сегодняшний день есть все доказательства для этого. Если вы не знаете об этом, то у вас есть заключение эксперта, в котором четко сказано, что в любом случае, независимо от того, на какой свет, ну, не берем во внимание вину обвиняемого Ковалева, на красный свет виноват, на зеленый не виноват. Там четко написана вина водителя Ковалева, водителя Сапиженко, за что предусмотрена уголовная ответственность. Поэтому я вас прошу, я в ваш адрес направил письмо, прошу его рассмотреть в законный срок и дать мне ответ. В случае отказа мне обоснованного, я буду вынужден обратиться с заявлением возбудить уголовное производство в отношении вас за служебную халатность. А вам, потерпевший, я хотел бы дать совет, что в любом случае, независимо от того, как закончится это, это слушание, будет ли вина и насколько будет тяжек приговор, и устоит ли он в вышестоящей инстанции, вы спустя полгода будете также привлечены к уголовной ответственности и будете разделен этот приговор на вас. Поэтому я вас прошу не расслабляться.
Для винесення вироку суд оголосив перерву, а двадцять шостого червня своїм рішенням визнав Ковальова винним.
Керуючись статтями триста шістдесят дев'ять, триста сімдесят три, триста сімдесят чотири К П К України, суд засудив Ковальова Володимира Євгеновича визнати винним у скоєнні злочину, передбаченого частиною третьою статті двісті вісімдесят шість Кримінального кодексу України. Призначити міру покарання Ковальову Володимиру Євгеновичу за частиною третьою статті двісті вісімдесят шість Кримінального кодексу України у вигляді десяти років позбавлення волі з позбавленням права керувати транспортним засобом на три роки. Срок відбування покарання Ковальову Володимиру Євгеновичу рахувати з третього десятого шістнадцятого року. Зарахувати Ковальову Володимиру Євгеновичу срок відбуття покарання, перебування його під вартою з третього десятого шістнадцятого року по двадцяте шосте сімнадцятого року на підставі частини п'ятої статті сімдесят другої Кримінального кодексу України з розрахунку день попереднього ув'язнення за два дні позбавлення волі. Запобіжний захід обвинуваченому Ковальову Володимиру Євгеновичу до надання вироку законної сили залишити перелік тримання під вартою державної установи Київський слідчий ізолятор Міністерства юстиції України. Цивільні позови заявлені потерпілим задовольнити повністю, стягнути з Ковальова Володимира Євгеновича на користь потерпілих. Яцури Надії Іванівни п'ять мільйонів гривень, Корнієнко Анни Михайлівни п'ять мільйонів гривень, Сапіженко Олександра Сергійовича п'ять мільйонів гривень. Стягнути з Ковальова Володимира Євгеновича на користь держави десять тисяч сімсот дев'яносто чотири гривні шістдесят шість копійок процесуальних витрат. Відмовити Ковальові з клопотання про часткове скасування арешту на майно, арештоване слідчим суддею. Грошові кошти та речі вилучені Ковальова звернути в рахунок погашення шкоди потерпілим. Вирок може оскаржити до апеляційного суду Київської області через Київський міськрайонний суд протягом трьох днів з моменту проголошення вироку.
Я Усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю вірно служити українському народові.